Дивіться, як американці строять. Домик до домика. Розстояння майже немає. Тут немає розстояння, там немає розстояння. Десь пожар, і все згоріло нахер. А от як воно виглядає, коли не обшите. Ну, це ще нормально, це ще знизу, бачите, этот, шлакоблок. Ну, а зверху все сарай, короче, з этого, з дерева. Вспыхнуло і все, і згоріло все нахер. Так от вони будують собі хати. Короче, таке. Що попало. Ну да, там розстояння взагалі нема. Капець. А потім в них пожари, і все згорає вщент. Ось так якось. Покажу поближче. Ну тут, ну сколько тут розстояння? Навіть 2 метрів немає. Ось така херня. Тут теж саме. Ось все. Один загорівся, і другий теж згорів. Да. І тут теж саме. Короче.